Всем привет! Косим соняшник від компанії Елита Селект, воно далі Саксончик. Це Піонер сто тридцять. По врожайності поки нічого не скажу. Обкосили вже края, ось у піонера убрали, і з тої сторони піонер края убрали. І тут пройшли раз, два прохода піонера, і зараз б'ємо загінку Саксона. Ще нічого не висипали, як кажуть, нічого не знаю, но зараз підемо узнавати, будемо дивитися, як кажуть. Опа. Поки самий лучший результат у нас дала Сингента Сузука. Так. Це Піонер сто тридцять по оранці. Еліта Селект Саксон по оранці. Ось вам, щоб показати, піонер який. Отакеньке. Камера ще, блін, трохи більше передає, наверное, чим мені кажеться. Може бути. Ну, вроді і непоганий, ну, не знаю, зараз покажуть, як кажуть, бункера. Так, це, друзі, піонер такий. Сіяли п'ятдесят на п'ятдесят. Половину Саксон, половину піонер. Чесно сказати, там, де возле компанії Елідеа, піонер розочарував. Десь дав по дванадцять, може по чотирнадцять. Я просто повністю їх не важив, не скажу. Це ще піонер. І зараз он перейду до Саксона. А ні, ось вже да, тут Саксон пішов. Ось стовбура зелені пішли. Це Саксончик, друзі. Ось видно, бачите, де Саксон. Тоже пролітає мелкий. Ну а там як буде. Так, воно в бункері вже шляпан появився. Так що бункер уже один набили. Почти. Зараз ще круг і буде повен під зав'язку. Так. Ціна у нас хлам. Урожайність хлам. Що буде далі, хер його зна. Це виходить ось повністю, друзі, якраз він взяв почти з межі. Оце Саксон увесь убирається. Края піонера убрали, Саксона. Тут один і шість гектара. Два немає. Ну, зараз точно комбайн переміряє, узнаємо. Ну, якщо все правильно зараз показує, бункер буде. Ну, це ж тут там два проходи і края піонера були.
Бачите, пилюка яка. А це, друзі, Еліта Селект Саксончик. Бренд, який дійсно дивує. Ну, як на мене, котусики отакі б, якби всі були, бомбочка була, дивіться які. Також високий, метр вісімдесят увесь. Уже косимо. Бачите, трішки горобчики работали, ну нічого. Так що якось отак. Не знаю я, що буде, як воно буде. Радості мало, але будемо вірити і надіятися, що щось буде. Ну а як не буде, то значить буде. <laughs> Настрою, якщо чесно, ніякого нема. Снимать відоси вообще нема желания. Ну, чисто из-за того, що я обіцяв, що покажу вам. Я показую, як є. І причому, друзі, є участки, де і рідко сіяли, і до фені шляпи малі. Я не знаю, чого так, ну. І головне, що на цьому полі дощик балував. Тут дощі хорошо давали. Тут должно було бути вообще під лінієчку все. Ну, і оранка, і все. Сузука, оце там я відео знімав, Сузука дала двадцять там плюс, десь двадцять два, наверное. Так що, от такі, друзі, справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Ну і слідкуємо, що буде далі. Мені здається, що далі буде пекло для фермерів.